Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Соломко Владислав Костянтинович народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Комсомольськ, нині Горішні Плавні. Після закінчення дев'яти класів загальноосвітньої школи номер два здобув кваліфікацію гірничого техніка-електромеханіка. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У дві тисячі одинадцятому році розпочав свою трудову діяльність на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Одночасно з роботою здобув кваліфікацію гірничого інженера-електромеханіка. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав батьківщину в Донецькій області. У дві тисячі шістнадцятому році був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на військову службу до лав Збройних сил України. Мав звання молодшого сержанта на посаді командира відділення мінометної батареї. Загинув третього червня дві тисячі двадцять третього року під час бойових дій біля населеного пункту Водяне Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!